Серед культурних пам'яток, що потрапили під ракетний обстріл у понеділок, наукова бібліотека імені Максимовича. Це головна наукова бібліотека Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вона заснована разом із університетом у 1834 році. Основою бібліотеки стала так звана «Кременецька колекція» – зібрання книжок із понад 34 тисяч томів. Одним із найцінніших надбань бібліотеки Максимовича є фонд стародруків, рідкісних і цінних книг, який внесений до переліку національного надбання. Сам головний корпус наукової бібліотеки Максимовича є пам'яткою архітектури. Будівля збудована в 1939-40 роках у стилі неокласицизму за проєктом архітекторів Василя Осьмака та Павла Альошина як гуманітарний корпус університету. Наскільки сильно постраждали книги і будівля та як у бібліотеці дають нині раду наслідкам ракетного удару? Маю змогу розпитати в її очільника Олега Сербіна. Добрий вечір, Олеже.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі.
Дякую, що знайшли для нас час. Я пропоную відновити хронологію подій 10 жовтня. Як ви особисто дізналися про ракетний удар і про те, що пошкоджено приміщення бібліотеки, і як ви далі діяли?
Я особисто дізнався, почувши його, тому що я на роботі з 7 ранку, в принципі, кожен день. І я вже активно працював більше години фактично, і почув перший вибух. Перший вибух, який тепер ми знаємо, відбувся в парку Шевченка. Він був трошки менший за гучністю і за своїм впливом по відношенню безпосередньо до бібліотеки. А другий вже на перехресті. І ось я якраз стою, у мене за спиною бібліотека, і я фактично обличчям зараз спрямований до перехрестя, на якому відбувся вибух. І, відповідно, після вибуху сталося те, що ви бачите на задньому плані, тобто вилетіли вікна, шибки, двері в приміщенні. Я саме в цю хвилину знаходився в кабінеті в себе. Я почув крики, ось, тому що деякі співробітники вже були на роботі в цей час. Я вийшов в коридор і побачив не дуже прекрасну картину. Це вздовж всього коридору впавші квіти, підвіконня, відкоси, купа пилу і мої співробітники, які були перелякані. Я їх заспокоїв і відвів в укриття під червоним корпусом. Далі повернувся назад
Чи все гаразд зі співробітниками? Ви сказали, у них був шок?
Так.
Так, шок був. Вони піддалися значному психологічному впливу, на жаль, але нам вдалося заспокоїтись, і ми пішли в укриття. Я повернувся в корпус, щоб перевірити всі інші поверхи. Третій, четвертий, перший, чи є там співробітники, чи немає, для того, щоб відвести їх теж в укриття.
Ось, до речі, стосовно порядку дій у випадку ракетного влучання в мене наступне запитання, тому що зрозуміло, що ми всі мусимо бути в укриттях, так, коли летять ракети і триває повітряна тривога. Але що саме потрібно робити у випадку влучання? Чи була у вас така інструкція? От, чи ви за нею діяли? Ось те, що ви розповідаєте, що ви повернулися на поверх.
Так, звичайно, в мене був, всі ми проходили інструктаж централізовано, і колектив бібліотеки, і керівництво топ-менеджмент університету. Ось в нас крізь є вказівники, є чіткі хронології, що робити. Тобто я як керівник повинен був згуртувати і максимально організовано провести співробітників. В той же час кожен з співробітників теж проінструктований, вони теж знали, куди йти, ось через який вихід. А я повернувся, тому що, по-перше, ми достеменно не знали, ракетний чи це не ракетний удар, це був вибух. Ось, а по-друге, я розумів так само, що в мене на третьому, четвертому і першому поверхах, де я фактично не був, бо я з другого спустився одразу в службовий вхід і пройшов в укриття з співробітниками. Я повернувся, щоб пересвідчитись в тому, що мої співробітники цілі і ніхто не постраждав, і я не даремно повернувся, тому що на поверхах я ще зустрів своїх співробітників, які були в певному шоці, ось, слава Богу, не поранені, і я їх спрямував в укриття, і вже потім сам вийшов з приміщення, і разом з керівництвом університету ми послідували в укриття.
Зрозуміло. Я хочу повернутися до будівлі, яка у вас на фоні. Звідси я бачу, чи це всі пошкодження, які ми можемо побачити? Загалом підсумуйте, яких ушкоджень зазнала будівля, і головне, чи постраждав фонд, і чи проведена вже оцінка руйнувань?
По факту, це одна з сторін, куди влучила вибухова хвиля. По факту, практично 2/3 вікон в нас зруйновані, або без шибок, або просто навіть вилетіли з віконних отворів. От. І так само така ситуація з дверима. Приблизна сума сьогодні навіть не називається, тому що на сьогоднішній день ми оперативно отримали матеріали і закриваємо ці отвори для того, щоб забезпечити непотрапляння можливих опадів в приміщення. А хочу анонсувати, що в п'ятницю о 15:00 в бібліотеці буде велика прес-конференція ректора університету, на яку запрошуємо і ваших журналістів, відповідно, де буде також проректор з господарських питань, і на момент п'ятниці, можливо, якась орієнтовна сума буде, тому що зараз якраз ведуться активні підрахунки. Але це дуже-дуже велика, колосальна сума. Ми, до речі, теж оголосили і в Фейсбуці поширили рахунок, на який з задоволенням приймемо пожертви для відновлення і бібліотеки, і корпусу Інституту філології, і Червоного корпусу. На пабліках університету Шевченка все це є.
З огляду на ступінь пошкоджень, як швидко вдасться усе відновити і чиїм ресурсом, зважаючи на те, що будівля і фонд книг є захищеними пам'ятками культури?
Ну, звичайно, ми розраховуємо на власні сили, тобто на підтримку держави. Я знаю, що ректор вже мав не одну розмову з міністрами відповідними, і фінансів, і інфраструктури, і, звичайно, з міністром освіти. Тому тут ми зараз якраз таки те, про що я сказав, обраховується все, обліковується, складаються акти для того, щоб мати приблизну якусь монетизацію відбудови. На щастя, фонди не постраждали. Буквально сьогодні, вчора-сьогодні ми здійснюємо переміщення стародрукованих рідкісних видань в окреме захищене приміщення, і знепилення проводяться роботи з фондами. Тому фонди не постраждали, єдине приміщення, яке ми будемо відбудовувати. Також розраховуємо, звичайно, на допомогу благодійників і всіх тих, хто не байдужий до національного надбання України і її духовної пам'яті.
Ми знаємо, що ви, не чекаючи допомоги зовні, командою уже почали відновлення. Розкажіть про те, як зорганізувалися та чия це була ініціатива.
Ну, однозначно, звичайно, ректор, він відповідно зібрав керівництво, і Володимир Анатолійович Бугров одразу віддав відповідні розпорядження профільним проректорам, зокрема проректору з господарської роботи. Були закуплені оперативно першочергово необхідні матеріали, ось, якими на сьогоднішній день ремонтна бригада університету, співробітники бібліотеки Максимально закривають вікна, укріплюють ті рами, які залишились в віконних отворах додатково монтажною піною, тобто плівка так само використовується. Тому оперативно по всіх місцях ушкоджень були прийняті рішення максимально оперативно все зробити. Єдине, що бібліотека в першу чергу своїми силами, колектив і студенти, актив студентський підключився, ми прибираємо. Тобто максимально прибираємо приміщення від тих ушкоджень, які маємо всередині.
Повертаючись до питання фонду книг, я знайшла історію про те, як під час Другої світової війни бібліотека на певний час продовжувала роботу, а частину книжок конфіскували німецькі окупанти і вивезли до Німеччини. А ще частина фонду книг загинула від пожежі у 1943 році. Нині в бібліотеці, ви вже казали, зберігаються дуже цінні рідкісні стародруки. Найстаріша книга давньоболгарською мовою датована 1519 роком. Чи захищені ці книги, розкажіть, будь ласка, детальніше, і весь фонд бібліотеки від подальших, не дай Боже, ракетних ударів чи пожеж?
Я хочу поточнити, у нас ще є інкунабула 1497 року, вона трошки ще старша.
Ще старіша, так?
Так. Звичайно, те, про що я сказав, у нас на сьогоднішній день виокремлено тимчасове приміщення, тобто технологічно це виглядає так, що ми на сьогоднішній день просто заморозимо цей фонд для використання, тому що він користується дуже великим попитом у науковців-дослідників, але в той же час цей фонд у нас більше як об'єкт зберігання, а не демонстрації, тому що у нас давно вже існує проєкт All Printed Books, в якому ми оцифровуємо всі видання, і вони відкриті на окремому ресурсі в дуже високій якості, дуже високій роздільній здатності. І наукові співробітники, дослідники з усього світу мають змогу з ним ознайомитись. І вже, звичайно, потім, коли визначаються конкретно з якимось джерелом, вони звертаються до нас, і тоді ми вже надаємо їм можливість користуватися цим фондом. Тому цей фонд, в принципі, у нас захищений, так як це національне надбання, відповідні умови зберігання. Зараз він просто буде законсервований.
Зрозуміло, дякую. У головній університетській бібліотеці країни досить часто проходили міжнародні конференції, і я сподіваюся, так надалі і буде. І ви часто берете участь особисто в міжнародних бібліотечних конференціях. Чи відреагували вже ваші іноземні колеги особисто, чи, може, на рівні інституцій на понеділковий обстріл?
Так, одразу в перший же день багато колег на особистих контактах відреагували, представники закордонних, в тому числі і університетів, але це і бібліотеки публічні так само долучилися. Буквально сьогодні в мене була з візитом президентка Української бібліотечної асоціації, до президії якої я теж маю входити, Оксана Миколаївна Бруй. І ми проговорили низку питань стосовно долучення закордонних колег. Ось, і такі сигнали є, і вже я буквально от зараз перед включенням з вами маю два листа з Франції і з Німеччини від колег, які готові в Франції долучити нас до великого проєкту з фінансування оцифрування подальшого, це сканери, це обладнання. Ось, і інші колеги з Німеччини, вони долучаються вже більше в гуманітарному плані, тобто це і матеріали для відновлення будівельні, і біптехніка так звана. Тобто цей резонанс є. Я вже мовчу про шалену кількість перепостів колег з закордонних університетів в Фейсбуці, в інших пабліках для привернення в першу чергу уваги і для збільшення тих, хто зможе донатити нам на відновлення.
Так, це корисна справа. А як ви для себе пояснюєте мету цієї російської ракетної атаки і, можливо, доводиться пояснювати і закордонним колегам, для чого вони б'ють у центр столиці, де купа історичних пам'яток і, стратегічних так званих об'єктів?
Я тут більше скажу навіть з позиції своєї особисто професійної, як бібліотекар фаховий, я тому що можу оцінювати достеменно результати влучення і саме по бібліотеці. На мою думку, на моє глибоке переконання, ті представники отої, так би мовити, держави, ось, вони настільки нікчемні у своєму розумінні високого духовного, культурного, високоосвітнього і наукового, що вони не рахуються ні з чим. І та агонія, яка відбувається зараз у них, знаючи, наскільки це для нас важливо, вони навпаки хочуть вразити, тому що ми люди високоосвічені, високодуховні. Але стосовно їхньої тези, що вони б'ють по центрам прийняття рішень, то я хочу сказати, що так чи інакше, тут, як би це печально не звучало, в точку, тому що бібліотека завжди є і залишається центром прийняття рішень, де зосереджені знання, Наука, інформація і де продукуються найкращі думки для розвитку будь-якого прогресивного суспільства. Тому в цьому контексті, хоч і фігурально, але центр прийняття рішень бібліотека так.
Дякую за ваші думки і за вашу стійкість. Спілкувалися з Олегом Сербіним, директором бібліотеки імені Максимовича Київського національного університету Шевченка, яка постраждала від ракетного обстрілу 10 жовтня.